Привезли вже лі- е, метал, зараз розвантажимо. Правильно, Андрій? Трошки мокро, але машинка заїжджає. На спарочці їде чітко. Метал, метал привезли, розвантажили. І в понеділок приступимо вже. Бетончик вистояний. Закладні є. Сьогодні приступаємо до розварки дровітні. Зараз нарізаємо стовпчики наші висотою два з половиною метри. Приварюємо їх, вимірюємо всі діагоналі, приварюємо до наших закладних, які в минулому виставлялись в бетон. І потім вже всередині цього зробимо такий наче столик для розварки крокв. Тому все покажу, все розкажу. Залишайтесь на каналі. Перебої сьогодні трошки зі світлом, будемо працювати від генератора. Зараз Андрій поїде, купить вилку, бо там трошки інший вихід. Під'єднаємо переноску та й будемо працювати. Генератор на тринадцять кіловат, покажу. І будемо працювати від генератора. Одного стовпчика виварили. Як виварили, маю на увазі, прихватили. Розмітили діагоналі. Одного стовпчика прихватили, але напруги не вистачає, щоб обварювати. Воно так приліпило його зараз тимчасово. Надіюсь, не впаде. А я продовжую нарізати стовпчики. У нас їх одинадцять штук. чотири вже є. Зачищаю. До речі, покажу, який зачисний круг. Дуже, дуже класно таким кругом чистити ржавчину взагалі. Ось, почищений. Без ржі. Дощик, правда, моросить. Займаємось. Так, до обід попрацювали, розміряли діагоналі, виставили крайні кутові стовпи, розварили. Зараз трошки перекусимо і продовжимо розварювати стовпи. Трошки займає часу це міряння, ловіння точних розмірів. Зачищали, позачищати стовпи, щоб їх пофарбувати, не було рижиків. І зараз розмічаємо однакові відстані між стовпами і продовжуємо варити.
Ходімо зараз покажу вам генератора, від якого працюємо. Не вистачає в мережі напруги сьогодні, щоб працювати сваркою. Болгарки тягне, різати, зачищати хватає, а от сварка не запалює електроди все. Тому маємо генератора на п'ять, на п'ять кіловат. Японський Honda. Зараз покажу. Ось така техніка. Він без, без автозапуска. То сваркою справляється нормально. Та й досить великий він. Яка це модель? Ось, ось модель. Максимальний напруга п'ять і п'ять кіловат. Зараз уже натягли шнурочки на крайніх стовпчиках, щоб взяти направлення. І приварюємо зараз решту наших стовпів до наших закладних. Стовпи виставили. Зараз, поки Андрій розварює їх знизу, я вже беру розчинник, сольвент, і протираю, бо вечоріє і треба ще передути з пульверизатора, бо завтра поржавіє його, якщо сьогодні не закрасимо. Воно вже почищене. Зараз миємо і передуваємо. Не зняв я сам процес покраски, бо вже трошки і поспішали. І подумав, що налетить з пульверизатора. От забора валіком закатали, а ці з пульверизатора передули, бо вже без чогось п'ята година. Зараз збираємо вже речі. Тепер вже не страшно й залишити, що поржавіють до ранку. Покрашені. Зразу і вид помінявся, гарно стало. Приїхали сьогодні на роботу, новий робочий день.
Погода сьогодні трошки у нас нельотна. Моросить дощ, воно і не дощ, але не знаю, видно на камеру, не видно. Мряка, мряка скоріше, але курточка трошки мокне. Але добре кажу, що вчора пофарбували. Рижики не повиступали, і... бо якби не покрасили, сьогодні ми його теж не покрасили. А так, жод... жодного рижика. Все класно. Е, що ми плануємо зараз? Плануємо обв'язувати верхній контур. Зараз беремо наші труби, теж зачищаємо. Єдине, що сьогодні вони не пофарбуються, ми їх почистимо, щоб завтра буде, може, погода, просто тряпочкою протер і пофарбував. Так, дощик не втихає сьогодні. Такий маленький, але вже попромокали, то коротше, покажу зараз, що ми з Андрієм зробили. О, розрізали клейонки, розпустили. Понакидали на ножки знизу, цеглу поприв'язували. І зараз будемо там зачищати. Може, може і ґрунтувати, побачимо. Метал, все одно його треба робити. Ну такий навісик. Свадьбу можна отгуляти. Ух, йо, чуть не впав, таке тут болото. Так. Як я раніше показував, що зробили такий навіс. Потім вже нарізали метал в наш розмір. Зачистили, помили, думали вже ґрунтувати його. Але дощ перестав, тому розкрили одну частину і вже почали приварювати одну. Назвемо його мало рвати, одну частину. Та й зараз, якщо вийде, розкриємо, приваримо другу частину сюди і з'єднаємо їх уже між собою. Якщо хватить часу, то ще й загрунтуємо, якщо дощу не буде. Працюємо. Так, на годиннику вже половина п'ятого. Встигли навіть пофарбувати верхній контур. Погода вирівнялась, вже дала нам попрацювати. Думали, що сьогодні нічого не зробимо, але добре, що лишились, зробили ту клейонку, підготовили все. Та й дала попрацювати нам.
О, все надійно тримається, вже обв'язано. Розміри, до речі, п'ять п'ятдесят на три нуль п'ять. Трошки грязно, болота нанесли. О, викрашено. Не страшно й залишити на декілька днів чи довше, може стояти собі. На завтра плануємо, приїжджаємо і вже починаємо розварювати крокви. Теж буде металоконструкція. шість штук нам потрібно. Ми їх тут поваримо знизу, погрунтуємо і вже висаджувати будемо і там приварювати. Всім привіт! Наступний робочий день. Сьогодні погода вже більш сприятлива. Клейонку вже не чіпляли. Першим ділом приїхали і зробили нам, як нам, ми зробили таку собі робочу зону, поварили столика, відміряли лазером однакові рівні, до стовпчиків приварили метал, який у нас був в залишках, і починаємо розварювати такі ферми. Щас не стало світла, то заведемо генератора, будемо працювати. Ось така буде ферма. Висота в конькові один метр, а довжина чотири нуль п'ять. Піддашок буде п'ятдесят сантиметрів. І зараз тут всередині вона буде типу літерою М. Тут буде йти палка з середини на середину крок, крокви і спускатиметься вже до цього, до основи. Фарба нормально тримається. Добре, що вчора пофарбували. Так, Андрій вже завів генератора. Зараз піде робота. Трохи довго це першу, першого шаблона виварити. Тут, до речі, це сторцується під цю під ринву, буде глушка закривати. Такі свіси, типу. І вже до неї буде гачки крутитися. Працюємо. Так, покажу вам, як буде виглядати готова конструкція кожної ферми. І таких нам, таких нам потрібно шість штук виварити. Фух. І зараз уже дванадцята година. Трохи часу зайняло воно. Це ловіння, підганяння розмірів. Зараз йдемо, трошки підкріпимось і продовжимо.
Так, закінчили сьогоднішній робочий день. Встигли виварити три фермочки, такі позаду мене стоять. Одна в нас це шаблон, а дві вже готових, тільки треба їх зачистити, загрунтувати. То світла не стане, то ще щось. Ну, завтра ще три маємо зробити. І зашкурити, і загрунтувати, якщо дозволить нам погода. Отак виглядають. Всередині типу літера М. Збоку там буде е, торцуватися і ще там буде ринва в майбутньому чіплятися, то всі отвори будуть заглушені, має бути гарно. Е, продовжуємо працювати над виготовленням металоконструкцій, ферми двоскатні. Сьогодні погодка в нас добра, сонечко світить. Закінчили, я вже підрізку закінчив усю, попідрізав. Андрій, зараз залишилось виготовити ще, ще дві фермочки. Може, сьогодні пофарбуємо, було б взагалі добре. Йдемо, йдемо обідати. Світла так і немає, і не буде до семи годин вечора. Добре, що генератор нас виручає. Можна сказати, що ферми розварили. Так же, Андрій? Так виглядають. Тут ще дві. чотири п'ятнадцять на годиннику. Збираємось потроху додому. Не встигли сьогодні зафарбувати усі, усі наші ферми. Зафарбували дві ферми, решту доварили. І ще не, не зачухали навіть шви. Так. Фарбовані то вже виглядають красиво.
Завтра висадимо вже першу, другу, приваримо і думаю, що займемося, зачищати почнемо обрешітку, пофарбуємо, так само доведемо вже до ума ще ці чотири фермочки. Третя вже зачищена і ще три зачистити і торцунути краї. Сьогодні п'ятниця, продовжуємо працювати над нашим металоконструкцією. Плануємо зараз зачистити обрешітку, дочистити наші ферми, зафарбувати все, загрунтувати. Тому залишайтесь на каналі. Так, робочий день вже дійшов свого завершення, сьогодні п'ятниця. І знову ж таки не встигли зробити те, що запланували. Або слабо робили, або багато запланували. Я думаю, що другий варіант. Дивіться, ззаду мене фермочки викрашені вже, вичухані зразу, стали так гарно вирізнятися на фоні. Вони ще не в колір, це лише ґрунт. Будуть вони темно-коричневого матового кольору. Але дивіться, як гарно виглядає. До речі, не казав, який розмір. Зовнішній контур ферми — це профільна труба п'ятдесят на тридцять із стінкою три міліметри. Всередині перемички тридцять на тридцять з товщиною стінки два міліметри. Акуратно так виглядає, не наліплено, не, не густо і не рідко. І як вони, вони тонші і так загалом гарно поєднуються. Все повикрашували, почали чистити і фарбувати обрешітку. Нам треба вісім, шістнадцять таких треба нам паличок почистити. І ще треба буде варити під ринву. Під ринву такі типу драбинки. Ну, покажу. Тут мають вони закривати торець нашої ферми з кожної сторони.
І в наступному відео вже покажу вам, як ми їх встановлюємо. Думаю, що це буде з понеділка. Будемо встановлювати, розварювати обрешітку, е, також під ринву е, лобову. Це буде не доска, а ну, лобова планка буде, хай буде, скажімо так. І фарбувати все в колір. І не знаю, чи будемо залишати, чи будемо робити кришу, вже спитаємо замовника. Тому, друзі, ось таке відео вийшло. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, чекайте другу серію з цієї роботи. Всім бажаю гарного дня. Залишайтесь на каналі. Всім до зустрічі!